Дорогі брати і сестри, ми ще раз скажемо: слава нашому Господу! Господь дав нам цю зустріч, і ми будемо цінувати цією зустріччю, яку нам дарував Господь, і будемо перебувати у спілкуванні один з одним і також з нашим Господом. Ми знаємо, що Господь, Він каже: «Я є хліб життя, який зійшов із неба». Дорогі брати і сестри, Господь дає нам своє відкрите Слово, яке Він посилає для нас. І тільки Він знає, що нам треба на сьогодні. І тому ми мали молитву із братами, взивали до Господа, щоб Господь дав нам своє Слово, щоб воно робило ту роботу, яку хоче Господь. Тому що <clears throat> ми бачимо те, що ми бачимо, але Господь бачить набагато більше. І тому Господь дав нам Слово, і ми будемо роздумувати над ним. Давайте відкриємо Римлянам 8 глава, з першого вірша і нижче. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Бо закон Духа життя у Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Бо що було неможливе для закону, у чому був він безсилий тілом, Бог послав Сина Свого у подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Бо ті, хто ходять за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. І ті, хто ходять за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе у вас. Коли хто не має Христового Духа, той не його. А коли Христос в вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність.
І коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. Тому-то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живете за тілом, то помрете. А коли духом омертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. До цього місця, дорогі брати і сестри, ось таке слово дав нам Господь для того, щоб воно робило роботу Божу серед нас. Пам'ятаєте, написано, що як дощ і сніг падає з неба, напуває землю і робить її способною, щоб вона могла давати життя, плід давати. Назад, каже, даремним не повертається. Так і моє слово вийшло з моїх уст, воно ходить по землі і робить ту роботу, на яку його послав Бог. І даремним воно не повертається. Дорогі брати і сестри, Господь звертає увагу нашу на тіло і на дух, на плоть і на дух. Дорогі друзі, знаєте, ми можемо жити по плоті і можемо жити по духу. Колись ми з вами жили по плоті, за тілом. І страсті гріховні вони в нашому тілі бушували. Вони призивали нас до одного, знаєте, ми робили один гріх, потім інший гріх. Ми йшли, йшли за похотями тіла. Дорогі брати і сестри, ми йшли за похотями тіла і робили всяку нечистоту з ненаситимостю, і що характерно, і вірили, що це є правда. Але коли Господь зупинив нас на дорогах наших і просвітив нас, дорогі брати і сестри, і показав нам духовне життя, то ми то все оставили і стали жити за духом. За духом жити – це за Словом Божим і підкорятися Слову Божому. Чому Ісус сказав, хто хоче йти за мною, ти маєш відректися від себе.
Взяти свій хрест і йти за мною, дорогі брати і сестри. Відректися від себе, відректися від своєї правди, від свої, ну, від якогось, ну, як би сказати, від свого переконання, яке є за тілом, дорогі брати і сестри, і взяти те, що Господь дає, предназначення те, яке Господь дає, і Він нас веде. І ми тоді живемо не за тілом, а за духом, дорогі брати і сестри. Але ми остаємося в тілі. Ми остаємося в тілі, і завжди йде боротьба. Плоть желає противного духу, дух желає противного плоті. Так написано в Слові Божому. Вони завжди противляться. І от в нашому житті йде завжди боротьба. Йде завжди боротьба. Ми можемо вибрати жити по плоті або жити по духу. І так хочеться, і так хочеться, і в небо хочеться з Господом, і хочеться жити за похотями плоті своєї. Але, дорогі брати і сестри, так не вийде. І тому Господь дає нам слово, щоб воно просвітило нас, щоб ми перевірили себе, як ми живемо. Чи живемо за похотями свого тіла, чи живемо по духу, по хотінню Божому. І ось написано в Слові Божому, каже, коли живете по плоті, знайте, помрете, помрете. А коли живете по духу, то, каже, будете жити, дорогі брати і сестри. І ось Господь призиває нас жити по духу. І, знаєте, апостол Павел казав, я, каже, помираю кожен день. Чому? Тому що коли ми знаходимося в плоті, в нас є пожадливості плоті. І тому ми маємо їх обуздувати. І написано духом умерщвляти, перемагати, умерщвляти, щоби те плотське наружу не виходило, щоб воно було мертве, придушене, щоби життя Господнє воно було в нас. Тоді, дорогі брати і сестри, ми будемо жити так, як хоче Господь. Ми будемо перш за все шукати Царства Божого і правди Його. Господь каже, все остальне вам буде додаватися, воно буде супроводжувати, дорогі брати і сестри.
Знаєте, і тоді ми будемо поступати правильно, тому що, каже, всі, хто є водими Духом Божим, вони є діти Божі. Скажіть, ви, коли даєте настанову своїм дітям, ви даєте їм на добро чи на зло? На добро. І от дивіться, коли діти ваші слухаються вас, як вони живуть? Вони живуть набагато краще. Але коли діти не слухаються, живуть так, як вони хочуть, то що тоді? Батьки страдають і діти страдають. І тому дивіться, але Бог, Він вище нас, Його думки вище нас, Його дороги вище наших. І тому Господь, Він нас осиновив, одочерив. От. І Він говорить з нами, і Він дає настанову нам. І коли ми слухаємося, пам'ятаєте, написано, будеш успішний в селі, в городі, на полі, скрізь ти будеш успішний. Чому? Тому що Господь благословлятиме, тому що ми слухаємося Його. Але коли ми відвертаємося від Бога і слухаємо свої пожадливості, свого тіла, своєї плоті, то наше вухо закривається, і ми не чуємо те, що каже Господь. І йдемо, і йдемо за пожадливостю свого тіла. І що характерно, віримо, що це правильно. От ще в чому біда, дорогі друзі. Віримо, що це правильно. Знаєте, в свій час сатана підійшов і Єві каже, чи то правда, що Бог сказав, що вам не можна, нічого не можна. Знаєте, я кажу сьогодні, о, вам, віруючим, нічого не можна. От. Знаєте, Єва каже, ні, там можна, можна, тільки з одного дерева не можна, бо Бог сказав, помрете смертю. Ні, Єва, не помрете. Бог знає, що ви, коли візьмете, ви станете як боги, ви будете знати багато. І зразу же, дивіться, в Єви в очах, да, в очах показалося, ще вона плоду не взяла, ще вона його не їла, а вже він їй показався приятний, і на смак добрий. Так ще ж не їла Єва, ще ж ти не їла. Але вже почало показуватися, вже почало показуватися, і прийшло переконання, правильно роблю, і зробила, і ще й правильно Правильно допомогла зробити своєму чоловікові. І Бог каже, що ж ви наробили? Що ж ви наробили? Дорогі брати і сестри, нічого не змінилося. Нічого не змінилося, все те саме. І тому, знаєте, ворог підходить через наше тіло, через нашу плоть і показує, от дивись, які пожадливості, от дивись, і це правильно, і от там роблять так, і от так, і от так, і все сходить, все правильно. Але правильно там, де каже Господь, помрете, помрете смертю. Але коли будете духом умерщвляти діла плотські, коли ви їх будете придавлювати, умерщвляти, то тоді життя Господнє буде жити в нас, дорогі друзі. Дух Божий буде жити в нас і буде направляти нас, буде займати в нас більше і більше місця. Але є ще один вислів в слові, каже, хто не має Духа Христового, той і не його. Ми або можемо мати в собі, або не можемо мати. От, дорогі друзі, коли Господь є в нас, то тіло мертве для гріха. Але коли ми даємо гріху, даємо плоті своїй діяти, то слухайте, каже, то ви не його, тому що, каже, у вас немає Духа Христового. Тому бережи нас, Боже, дорогі брати і сестри. І закінчуючи свою промову, я би хотів призвати всіх нас, щоб ми задалися питанням, якому духу ми підкоряємося сьогодні, чи Духу Христовому, чи плоті своїй, яка не перестає звучати, знаєте, яка не перестає нам доносити свою правду і звинувачувати Божу правду або звинувачувати інших. Знаєте, чому буває так, коли християнин, прийшовши до Господа, Господь його обмив, очистив, дав нове життя, навчив, живи. І людина, вона ослабіває, вона відпадає, вона уходить з церкви. То куди вона йде? Куди вона йде? Вона йде робити те, що вона робила. Так слушай, та ж ти ж казав, що то було неправильно. Ти ж каявся в своїх гріхах, от, ти визнавав, що то було неправильно. От, а тепер вертаєшся назад і кажеш, ось це правильно, то було неправильно. Тому, дорогі брати і сестри, будьмо уважні до слухання слова, яке дає Господь. Написано, щоби нам не відпасти, але щоби мати всігда в собі життя.
І коли життя закінчиться на цій землі, то той Дух, який воскресив Ісуса, який нині живе в нас, воскресить і нас, і приведе з Ісусом. Хвала нашому Господу! Давайте ми це слово подякуємо Богові. Амінь.